1 вересня для дітей села Ражнів запам'ятається не лише Днем знань, а й відкриттям у цьому невеличкому селі дошкільного навчального закладу, що ділитиме один дах із початковою школою. Цьогоріч дитсадок відвідуватиме 15 дошкільнят. Відкриваючи цей заклад дошкільної освіти, і педагоги, і сільське керівництво дивиться уперед. Сьогодні у селі проживає близько 30 дітей дошкільного віку. Про те, як раніше діти добиралися до садочка у сусідньому селі, розповіла сільський голова Ярослава Кісь.
Нелегко тим мамам за 5 кілометрів возити тих дітей в Заболотці до садіку. Ще літом півбіди, а приходить та зима, я бачу, їду на роботу, я бачу, як везуть тих діточок. Хто саночками, хто ровером, а коли взагалі не йдуть, тому що позамітає, не можна добратися. Транспорту ніякого тут немає, сполучення немає. Але з допомогою наших спонсорів, адміністрації, районної ради, ми домоглися того, що за рік зробили все можливе і неможливе. І сьогодні відкриваються двері нашого садіку. Я думаю, що мами будуть дуже раді, коли їхні діточки підуть в своєму селі в садик, коли розв'яжуться їм руки для всіх таких повсякденних турбот, щоб вони могли спокійно собі займатися своїми роботами, а за дітками будуть доглядати наші вихователі, наші няні, наш кухар буде їх добре кормити, тому що кухар дуже у нас прекрасний. І думаю, що все-все буде добре.
Класи просторі, ой, як хочеться вже до книжок. Ми від степу і синього моря всі злетілись на перший дзвінок. Здрастуй, школа, барвистий садочок, і алея берізок струнких. Здрастуй, здрастуй, наш рідний куточок, найдорожчий ти нам за усіх.
Сільський голова подарувала діточкам та їхнім вихователям образ із побажаннями завжди бути під опікою ангела-хоронителя. Привітав дошкільнят сільський священник.
Отже, діточки, бажаю усім вам, щоб ви в першу чергу були здорові, потім слухняні, і щоб Господь вам давав завжди все, що вам потрібно в вашому житті, а також і вихователі, щоб вас виховували належно, як то кажеться, з повагою до людей, з повагою до Бога, з повагою до неньки України.
Свято відкриття дитячого садочка було поєднане із першовересневим святом для учнів Ражнівської загальноосвітньої школи першого ступеня. Перший дзвінок тут пролунав для восьми учнів початкової школи. Їх мало, але разом усі дружно вітають початок нового 2013-2014 навчального року.
Перший дзвоник пролунає, верби, верби золоті.
Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, перли, перли золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Силами громади, місцевих підприємців, сільської влади вдалося відродити до життя дошкільний навчальний заклад у Ражневі. З цієї нагоди напутні слова батьків.
З вами хвилюємось, з вами радіємо. Ми вам бажаємо тільки добра, успіхів в школі, в садочку радості. Хай обминає вас горе й біда. Ви наша гордість, ви наша радість. Тож тільки радуйте рідних своїх і не засмучуйте нас ані трішечки. Вітання прийміть від мамів усіх.
А згодом усі, і вихователі, і винуватці свята, дошкільнята, сільчани, церковні хористи взяли участь у посвяченні приміщення дошкільного навчального закладу та отримали благословення від духовного наставника громади.
Благословляється і освячується садочок цей в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щоб ви виросли здоровенькі, щоб ви були в дійсності під охороною тих ангелів, про яких ми згадували в молитві, щоб в дійсності Господь провадив вас правдивою дорогою життя, щоб ви були прикладом, як то кажеться, для наслідування в майбутньому, для ваших же дітей. Отже, в дійсності, всім діточкам, їм батькам, вихователям та усім тим, хто приклався до сьогоднішнього свята, свята, великого свята відкриття садочку в нашому селі. Сотвори, Господи, многії і благії літа. Многая літа.
На завершення подвійного свята у Ражневі дня 1 вересня та відкриття дошкільного навчального закладу пролунало піднесено духовне многоліття.